Головне управління Де Пе Ес у Полтавській області повідомляє, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року юридичні особи, які скористалися спрощеною системою з особливостями оподаткування, автоматично будуть переведені на застосування системи оподаткування, на якій такі платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали спрощену систему з особливостями оподаткування, автоматично будуть переведені на застосування єдиного податку третьої групи зі ставкою у розмірі п'ять відсотків доходу. Після повернення на застосування єдиного податку третьої групи зі ставкою три або п'ять відсотків дохід, отриманий у період застосування спрощеної системи з особливостями оподаткування, не включається до обсягу доходу, визначеного для відповідної групи платників єдиного податку. Після припинення дії, е, спрощеної системи за ставкою два відсотки обсяг доходу для платників єдиного податку третьої групи зі ставкою три або п'ять відсотків визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спрощену систему з особливостями оподаткування. Суб'єкти господарювання, які у дві тисячі двадцять третьому році використовували спрощену систему з особливостями оподаткування та втратили право або самостійно відмовилися від її використання та були переведені на сплату інших податків і зборів, визначених податковим кодексом, мають право у дві тисячі двадцять третьому році повторно здійснити перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу та за умов дотримання вимог глави один розділу чотирнадцять Податкового кодексу України. При цьому у разі подання заяви до першого вересня дві тисячі двадцять третього року суб'єкт господарювання вважається платником єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Крім платників єдиного податку третьої групи зі ставкою єдиного податку три відсотки, якщо така особа станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року не зареєстрована платником податку на додану вартість.